Ну ось і настав той час, коли я вирішив звернутися до всього народу України. Як моє перше офіційне звернення. Чому саме сьогодні? Тому що сьогодні був той вирішальний день, коли я відчув підтримку всього народу України. Як це, мабуть, звучить не пафосно, але так воно і є. Сьогодні був той день, коли новину про мене розповсюдили всі телеканали України, всі радіо та інші представники мас-медіа, за допомогою, можливо, моїх друзів, які дізналися про те, що зі мною сьогодні сталося. Завдяки тим моїм друзям з Автомайдану, які мали доступ до джерел масової інформації, сталося те, що сталося. Всі ви бачили сьогодні новини, що відбулося. Я хочу вас запевнити, що зі мною все нормально. Поки що в мене нічого не відібрали, але за цей день в мене накопилося дуже багато емоцій. І я хочу сьогодні їх всіх висловити, тому що спочатку я сидів, думав, дуже багато думав. 2-3 години сидів і просто думав. Думав, переживав. Дуже хвилююсь зараз, тому що те, що зараз відбувається, це імпровізація, яка була створена за хвилину. Я думав якось упорядочити свої думки у голові, щоб завтра піти до своїх друзів за допомогою якогось професійного обладнання зняти нормальний кліп. Але вирішив, що краще не чекати, тому що емоції вони можуть трохи пройти, трохи можуть затихнути. А саме зараз вони в мені вирують дуже сильно. Тому я дістав прапор України як фон, який, мені здається, найбільш вдалий. Одяг вишиванку, яка завжди в мене лежить в гардеробі, і виступаю перед вами. Я розумію, що це відео переглянуть багато тисяч людей, тому мені є що вам сказати. Перш за все, я дякую всім за підтримку. Сьогодні я відчув, наскільки це важливо. Дуже багато людей, більш ніж 1000 людей мені сьогодні написали, і ні один з цих людей не написав мені якогось поганого слова або чимось образив. Всі люди писали дуже вдячні слова за те, що ми робимо. Ми – це я та Автомайдан.
Дуже приємно відчувати таку підтримку. Це не передати словами. Ну, просто вирують емоції. Я ж кажу, що я вирішив записати саме зараз, саме дістав свій планшетник, поставив його, сижу перед ним, щоб якось було це, якось насправді ви відчували, що це зараз коїться в моїй душі. Що я хочу вам сказати всім? З цих листів, що я перечитав, я хотів відповісти кожному. Бо кожен з вас потратив свій вільний час на те, щоб написати мені свої думки. Я дуже вам вдячний за це, і я дуже хотів відповісти кожному з вас. Але от потім вирішив, що краще записати все одним сюжетом, це буде швидше, це буде якось більш реалістично. І ви відчуєте, можливо, мої емоції, і вам стане також приємно, так само, як приємно, як було мені читати все, що ви написали. Усі ті слова підтримки, усі ті заклики до боротьби, заклики не покидати ту справу, якою ми займаємося, яку робимо. Розумієте, така ситуація створилась в Україні, на жаль, що існує два табори. Це перший табір, це наша влада, правління наша, якій не довіряє жодна людина, нормальна людина, у якої є почуття в серці, а не та людина, яка вже нічого не має людського в собі, а тільки цінує тільки гроші, хабарі і таке інше. Розумієте, людські якості, вони ніколи не продавалися і продаватися не будуть. Вони, як нас вчили в школі, як нас вчили батьки, вони в серці. Але наша, на жаль, влада, вона серцем вже не відчуває, вона відчуває тільки грошима. Це дуже прикро. І інший табір – це так звана опозиція. Це люди, які, на жаль, нічого не можуть зробити в цій країні. Вони не можуть взяти на себе відповідальність, вони не можуть призвати людей, вони тільки виступають. І ви це бачите, і ми це бачимо і відчуваємо. Я думаю, що прийшов час молодих людей, молодих. Я знаю дуже багато молодих людей, у яких є нормальні думки в голові, які є незаплямованими, які є, вони за своє життя не робили такого, як роблять зараз ті люди, які знаходяться при владі. Цим людям можна довіряти. Я знаю, що вони – це та команда, яка може призвести нашу державу до кращого майбутнього. Вчора, коли я спілкувався з однією журналісткою, я вивів для себе ту стратегію, якою, мабуть, можу охарактеризувати все, що ми робимо. Так от, зараз хвилинку.
Так от, ситуація така, що я колись думав, а чи не поїхати з цієї країни? Да, було багато, багато пропозицій від друзів покинути цю країну, тому що тут нічого вже не добитися. Поїхати десь шукати кращого життя в Європі. Ми ж не дурні хлопці, ми знайдемо себе і в інших країнах, і зможемо там налагодити і бізнес, і якісь нормальні стосунки з іншими людьми. Ми ж комунікабельні, ми нормальні, ми з вищою освітою, ми викликаємо довіру насамперед. Так от, на мою думку, я залишаюсь тут і продовжую, хвилинку, і продовжую боротьбу, тому що я не втратив віру. От коли я для себе в голові уясню, що у цій країні від мене вже нічого не залежить, от тоді я, мабуть, і поїду з цієї країни. Але поки що я знаю, що я можу щось змінити в цій країні. І поки я це знаю, що я можу щось змінити в цій країні, я залишаюсь тут до останнього. Я залишаюсь і я продовжую боротьбу з лідерами Автомайдану, з нашим громадським рухом, який зростає, набуває популярності. Завдяки вам також, завдяки вашій підтримці. Що ще хотіла сказати? Є такі люди, які, начебто вони й друзі, але їхні поради, такі як сховай машину, там, не світись трохи, поїдь кудись відпочинь, хай там без тебе, хай там все угомониться, там зляжеться, тому що на тебе зараз там багато дуже якихось там надходить зауважень, скарг, да, там з міліції, якісь повістки, все таке інше. Друзі, ви розумієте, якщо я вам дуже раджу зі своїми такими порадами не звертайтесь, будь ласка, до мене, тому що в моїх очах ви падаєте все нижче і нижче. Тому що багато друзів, які знаходяться зараз також, можна так сказати, при владі, на якихось місцях, таких як прокурор, да, або там помічник депутата народного, і вони мені таке радять, мені дуже соромно за вас, тому що ви не можете зробити свій вибір, на жаль. Ви – це раби, розумієте? Ви не можете зробити свій вибір так, як зробив його я. Я хочу стояти до останньої. І мені плювать, що зі мною зроблять, що там зроблять з моєю машиною, чи там з моїм бізнесом. Саме головне, що я відчуваю тут. А тут я відчуваю, що я потрібен своїй країні. Я потрібен як Кожен українець, справжній, справжній патріот своєї країни, потрібен зараз своїй країні. Потрібен ставати на боротьбу, робити щось, що йому підказує серце, а не те, що йому підказують з радіо, там, з новин, що йому підказують друзі. Робіть самі свій вибір. Ким ви хочете бути? Чи ви хочете бути справжнім патріотом, чи ви хочете бути зрадником? Я не можу призвати народ України до якихось певних радикальних дій, тому що я розумію, що президентом найближчі 6 років мені не стати по закону, а своїми зусиллями привести до влади тих трьох чоловіків, які зараз рвуться до влади, я не хочу, щоб з нашою допомогою вони прийшли до влади. Тому наша організація «Automaidan», у якій я є одним з лідерів, наша організація, вона не є політичною партією ніякою. Вона є організацією, яка створена самими звичайними українськими патріотами, людьми, яким вже остогидло терпіти, у яким вже терпець увірвався терпіти оце беззаконня, яке чиниться у нас в країні, розумієте? І до нас приєднується кожен день дуже багато людей. Ви навіть не уявляєте, яка кількість людей нам готові допомагати, яка кількість людей нам готові запропонувати свої якісь новітні ідеї, яка кількість людей хоче нас підтримати на наших акціях, яка кількість людей готова нам допомагати також фінансово. Це дуже приємно, дуже приємно. Ваша підтримка. І ми нічого цим людям не обіцяємо, що їм стане краще жити. Вони розуміють, що хтось повинен робити, хтось повинен цю справу робити в Україні. І вони довіряють нам. Наша сила «Automaidan», вона зростає. І з нею зараз вже рахуються. Розумієте, як рахуються політики при владі, вони нас бояться. Ви бачите з новин, ви бачите з наших відеоблогів, ви бачите з наших сюжетів, як вони нас бояться. Вони хочуть нас завжди якось трохи пресингувати, чинити на нас якийсь великий тиск, зупиняти нас постійно на дорогах, приносити нам до дверей, стукати в двері, щоб передати повістку до суду. І мені здається, що це все тільки піднімає наш бойовий дух, тому що якщо людина вибрала собі дорогу на боротьбу за виборювання справжніх цінностей, за виборювання незалежності, свободи, щоб збудувати ту Україну, про яку писав Шевченко, і яку хотіли бачити всі патріоти України, яких кожен вивчав у школі. Всі ми вчили історію, всі ми знаємо, хто такі патріоти і хто були зрадники. Всі патріоти бажали самого кращого для нашої країни. Самого кращого, чого бажаємо і ми, чого бажаємо і більшість українців бажають. А зрадникам немає місця на нашій землі, на нашій рідній землі, тим зрадникам, які зраджують інтереси України. Вони мають бути за межами кордонів нашої рідної землі. Я сподіваюся, що колись таке буде. Я живу надією, розумієте? Чому ми повстали, чому ми саме піднялись на цю боротьбу? Тому що от коли у мене була надія на краще життя, да, я готовий був чекати. Я готовий був чекати на цю надію. Але коли цю надію забирають у тебе, забирають надію на краще життя. Я був у Європі декілька разів. У мене це моє одне з найкращих хобі – подорожувати Європою. Я знаю, як живуть люди там, я бачу умови, як вони там живуть. Також я був дуже багато разів в Росії, їздив на всякі фестивалі, у мене дуже багато друзів в Росії і в Білорусі. І я бачу, як вони живуть там, яка у них система. І я не хочу туди, я хочу до Європи, я не хочу туди, там, де Росія і Білорусь. Я знаю, як там погано. І я жив з надією те, що ми будемо прямувати європейським курсом. Але цю надію нас забрали. Як можна далі жити без надії? Ну, про що можна мріяти в цій країні? Чи я буду мріяти про те, що в нас дороги стануть краще? Ніколи вони не стануть краще. Ніколи. Тому що ми в даному контексті ми – це наша влада, якій ми довірили свій вибір. Вони нас спрямовують, у дупу спрямовують. Не в краще майбутнє, а в дупу, туди заганяють нас. Вони будуть брати хабарі, вони будуть грабувати нашу країну, за наш кошт будуть жити. І будуть жити гарно. А нас будуть все більше і більше принижувати. Я не погоджуюсь з цією політикою. Я хочу, щоб краще майбутнє нас спіткало усіх. Тому ми повстали. Повстали і продовжимо боротьбу. І я бачу, що ми такою силою вже являємося, якою потрібно вже користуватися. Користуватися тим планом, що от саме це відео, яке я вам зараз хочу, як правильно сказати, яке я створюю зараз це відео, моє звернення до громадян України. Я хочу, щоб ви побачили насправді, ким ми являємося. Ми нормальні, Самі звичайні українці, українці, патріоти своєї держави, патріоти, справжні патріоти, не ті, які на словах патріоти, а в кулуарах вони ха-ха-хі-хі і вже й не патріоти, а справжні патріоти, які знають і люблять свою рідну мову, які готові зробити все, аби наша країна, нашою країною пишалася, ні в якому разі ні мною пишалася, да, а нашою країною. Так от, підсумовуючи це все сказане, ще раз хочу попередити всіх, хто хоче мене трохи затормозити. Друзі, я вирішив, я йду до кінця. Якщо я собі колись скажу, що, на жаль, від мене в цій країні вже нічого не залежить, тоді я так вам і заявлю, що я здаюсь, я уїжджаю з цієї країни, я буду собі будувати сам собі краще життя, десь за кордоном. Але поки що, я сподіваюсь, в мене є надія, що я, саме я, а також та команда, яка зі мною, ті лідери Автомайдану, ті громадяни України, які мене підтримують, справжні патріоти, я знаю, що ми можемо побудувати кращу країну. Можливо, не завтра, можливо, післязавтра прийде наш час, але він прийде. Тому хочу вас закликати, ні в якому разі не здавайтеся. Дуже багато приходить до мене листів за останні декілька днів. Люди пишуть, що вони зневірились у своїх друзях. Приходив лист дуже гарний від дівчини Ірини з Одеси. Вона писала, що я вже ненавиджу всіх своїх друзів, тому що вони овочі, вони сидять, їх влаштовує те, що в них є, і їм не треба кращого життя, тому що вони живуть по безпреділу, як вона каже, і їх це влаштовує. А от вона вирішила більше з ними не спілкуватися, тому що вони не розділяють її прагнення на краще і світле майбутнє для країни. Вони думають тільки про себе, як би збагатити свій карман і все. Про країну ніхто не думає. Ніхто навіть якось не згадує якісь вірші Шевченка, якісь цінності моральні, елементарні цінності, повагу один до одного. Це ж саме головне. А гроші, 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 як же це остогидло, оці гроші, гроші. Я розумію, так, гроші вони важливі, вони дуже важливі, але вони не так важливі, як людські цінності, які насамперед, ну, як казали нам колись батьки, як нас навчали в школі, є такі цінності, які не купиш ні за які гроші. Тому Я закликаю вас всіх, хто не байдужий, підніматися на боротьбу. Я не закликаю вас до радикальних дій. Ми будемо в рамках чинного законодавства боротися з цією владою. Я знаю, що законом можна подолати цю владу. Можна, коли нас буде багато. Багато і з кожним днем все більше і більше і більше. Проявляйте ініціативу. Не сидіть вдома, не будьте овочами, не живіть, як живуть сірі миші. Покажіть, що ви справжні українці. Покажіть, що кожен з вас достоїн в цьому житті називатися людиною. Перш за все, висловіть свою думку. Це саме головне. Висловіть свою думку і доведіть свою думку до широкого загалу. Зробіть ролики, на YouTube покладіть їх, щоб ваші друзі бачили, що ви не овоч, що ви можете висловити свою думку і хочете, щоб вашу думку почули, і вам не буде за це соромно, розумієте? Проводьте бесіди, проводьте, розказуйте старим похилим людям, які не були в Європі і вони не знають, як там живуть люди гарно. Проводьте з ними бесіди, розмовляйте з ними, розповідайте, як там гарно і як ганебно живе молодь, а також народ в тій же братській нам Росії, у тій же Білорусії. Боріться з цією системою, єднайтеся, будь ласка, не втрачайте надії. І я вас запевняю, що завтра ми будемо жити краще. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Тримайтеся!